Мироненко на Сахна м'яч спрямував, і тут вже Сахно має шанс. Треба обігрувати і пробивати, і забиває! Дмитро Сахно на 20-й хвилині. В індивідуальних діях все ж таки Дмитро Сахно переграє захисника. Зенченко вигризає м'яч і є прохід вперед. Федосов мчить. Пробиває. І другий м'яч! Дивимось. Федосов чіпляється за м'яч. Пробиває і Школьний тут підправляв у ворота цей м'яч, 21 номер. І рахунок 2-2. Баланс відновлено. Не дуже вдало. Мироненко з м'ячем і може пробивати з цієї позиції, але Кривобороденко б'є і забиває! Кирило Кривобороденко потужним влучним ударом. Непогодов там не зміг вже приборкати цей м'яч.
Там Кобзар повинен був боротись проти двох, але не дійшла там передача до центрального нападника. І зрештою бачимо контратаку від Чернігова. Непогано створюють епізод, є подача навіть. Там ой, удар головою і замикає цю передачу футболіст Чернігова! Дивимось. Пройшов, точніше, свого опонента, і тут головою навіть пробив і м'яч. Так, знаєте, легенько-легенько, але все ж таки залетів у ворота в цьому епізоді. Так, 19 номер, ну і тут.
Веремієнко тут захищався, Вольський міг випускати м'яч на кутовий. І ще одна подача в штрафний майданчик, удар головою, 1-1. В'ячеслав Койдан зрівнює рахунок. Прекрасна атака від Чернігова. І команді Поділля потрібно розпочинати все спочатку. Тут прекрасна була зараз подача у штрафний майданчик. Зараз бачимо повтор і емоції.
Кривобороденка на Шумила. Який гол забиває Максим Шумило! Захисник Максим Шумило, подивися ще раз на цей гол. Очевидно, це була спроба подачі, однак як залетів м'яч за комірець воротарю Гірника Спорта.
Та багато іншого цікавого контенту після матчів за участі команд першої та другої ліги. Тут у нас удар і забиває м'яч у ворота Павло Федосов. Все створив для себе, пройшов. Давайте розберемося. Євгеній Мороз. Пройшов він Євгенія Мороза і влучив у дальній кут воріт Ярослава Проценка. Підскочив м'яч.
У таймі номер 1. Шумило. Продовжує далі на Безгубченка. Хороша передача йде на Віталія Ментея. І Ментей зрівнює рахунок 1-1. І атака насправді хороша, швидка дається Чернігову.
Федосов зачепився за м'яч, і тут Сердюк, як завжди, виходить десь з-під захисників. І забиває другий гол! Максим Сердюк, 77-й номер, подвоює результати, забиває другий гол в цьому матчі. Як він легко обігрує зараз трьох гравців, голкіпера, просто дають. Розігрують з Осипенком. Мироненко може пробивати він з цієї позиції, пробиває і це гол! Мироненко на 31-й хвилині відіграє один м'яч. Бачимо, розігрує Осипенко. Така домашня заготовочка. І що я казав про гарматний постріл Мироненка, ось він. Від стійки м'яч залітає у ворота. Пономаренко просто не зміг відреагувати саме на цей удар.